Всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу розповісти, які відбулися зміни у нас в дозвільній системі. Тому що є питання по продовженню дозволів на зброю, є питання про отримання дозволу на покупку зброї. І у нас оцей порядок, він трішки змінився. Чому я вирішив це розповісти? Тому що на попередньому відео в мене побачили в кадрі, що в мене є нарізна зброя. Так, у мене є от один із карабінів. Це карабін Сако в 308 калібрі. Про карабіни, про те, як прийшов я до цього, ми будемо розглядати в наступних відео, тому що в мене він не один. І сьогодні я хочу просто розповісти, що змінилося в дозвільній системі. Якщо у вас на сьогоднішній день є книжечка, дозвіл на зброю, то це означає, що ви отримали цей дозвіл ще до появи єдиного реєстра про зброю. У нас був введений в експлуатацію єдиний реєстр зброї, і якщо ви зараз будете продовжувати свій дозвіл на зброю, то вам дозвільник скаже, що потрібно привести вашу зброю в дозвільну систему. Він покладе там її на спеціальний такий папір, який розмічений, і буде її фотографувати. Після фотографування ці фото додаються в єдиний реєстр про зброю, додаються дані цієї рушниці, додаються дані власника, і тому у вас вся зброя автоматично з'явиться в Дії. Отже, на сьогоднішній день вже не видаються ніякі книжечки по продовженню дозволу на зброю. Вам взагалі нічого не видається. Все з'явиться автоматично в Дії. Якщо хтось переживає відносно того, ой, а в мене не буде інтернету, або я не користуюсь Дією, нічого страшного. Ви можете зробити через, є такий сайт «Єдине вікно звернення громадян», ви можете туди зайти, авторизуватися через банкінг, через Дію, і там зробити витяг з єдиного реєстра про зброю, про право власності і про право зберігання і носіння цієї зброї. Те саме ви можете запитати у свого дозвільного при продовженні, він вам видасть цей самий витяг. Да, можете в бумажній формі, да, буде такий А4, це буде витяг про те, що ви маєте право зберігати і носити даний тип зброї. По кожній одиниці зброї у нас є свій витяг. Деякі зараз скажуть, та це зовсім не зручно, ці А4 тягати. Окей, ставите Дію, і в Дії, як ваше водійське посвідчення, як ваш паспорт, так само буде відображатися і ваша зброя, і срок, до якого діє цей дозвіл. Це по-перше, те, що запрацював єдиний реєстр зброї.
По-друге, документи, які подаються на сьогоднішній день для продовження дозволу на зброю, залишились ті ж самі. Потрібно подати медицинську справку, потрібно подати страховку. Єдине, що змінилося, це, звісно, ціна. І ці медицинські справки подорожчали, і страховка, яка раніше коштувала 51 гривню, я її десь місяць назад, навіть більше, пару місяців назад оформляв онлайн, вона вже 300 гривень. Ну, там відбулися певні зміни по страховим, і вони дуже підняли ціну. Ну, ви самі бачили, по автоцивілці дуже піднялася ціна. Те саме відбулося і по страховці на зброю. Це перше. То, отже, ви отримуєте ті самі документи, медицинську страховку, приходите в дозвільну, приносите зброю, у вас її фоткають, заносять в ЄРЗ і в Дію очікуєте, коли з'явиться у вас вже дозвіл. Якщо ви плануєте придбати зброю і ви вже продовжили свою зброю, яка у вас є, через ЄРЗ, то вам не потрібно вже відвідувати дозвільну систему. Для цього є єдине вікно звернення громадян, такий сайт, на який ви заходите, знову ж авторизуєтесь через Дію або через банкінг, і там є повністю весь перелік послуг, які надає дозвільна система, і ви можете це замовити онлайн. Ви можете вибрати, отримати дозвіл на покупку зброї, заповнити цю форму, і, звісно, це відправиться на розгляд до вашого дозвільника. І він може онлайн це все підтвердити. Але я вам скажу, що коли будете відвідувати свого дозвільника, візьміть у нього копію справки про те, що ви проходили навчання про вивчення матеріальної частини зброї. Тому що в цьому єдиному вікні вас попросять загрузити скан-копію цього корішка про те, що ви пройшли навчання, попросять загрузити медицинську справку, попросять загрузити страховку, попросять приєднати фото, попросять зробити витяг через Дію місця проживання. І якщо ви зберігаєте ще зброю не по місцю проживання в якомусь іншому місці, то потрібно буде приєднати документ або оренди, що ви орендуєте десь житло, або потрібно буде приєднати витяг про право власності якогось житла. Ну, це якщо ваше місце проживання і зберігання зброї не співпадають. І все, ви подаєте ці документи, дозвільник це бачить, він перевіряє, да, все чітко, хорошо, він видає вам дозвіл на зброю. Це теж не бумажка, яку вам видають. Вона знову ж з'являється в тому єдиному вікні, і також вона з'являється в Дії. Тому у вас в Дії з'являється витяг про те, що, ну, не витяг, а сам дозвіл на придбання. З цим витягом ви йдете в магазин, він так же само діє 3 місяці. Ви приходите і купляєте зброю. Коли ви купили зброю, вам потрібно знову зайти в єдине вікно і подати наступну заяву на право зберігання і носіння цієї зброї. І там такий же самий є пункт, окремий: подача заяви на зберігання і носіння. Ви знову додаєте свою фотокартку, знову додаєте страховку, знову додаєте всі документи, які подавали і на право придбання. Але вже буде вибір зброї, яка на вас числиться як продана вам. І коли ви це все заповнили, це знову відправляється в дозвільну систему, дозвільник все перевіряє і вносить ці дані в ЄРЗ. Тому це все вже відбувається автоматично, і дозвільну систему відвідувати не потрібно. Зброя вже буде автоматично зареєстрована за вами. І вона знову ж з'явиться в Дії як така-то модель із правом зберігання і носіння. Наприклад, у мене це відбувалося через мого дозвільника, який в Переяславі. Ну, взагалі, якби офігезний дозвільник. У мене з ним всі проблеми, <laughs> які виникали по продовженню, по отриманню дозволу на зброю, вирішувались просто на льоту. Людина на своєму місці виконує свої обов'язки. Щоб ви розуміли, отримання дозволу на придбання зброї в мене <laughs> зайняло 3 години. Отримання дозволу на право зберігання і носіння пару годин. Ну, людина зразу відслідковує, які поступають заяви, їх обробляє і немає зовсім ніяких питань. Ну і коли з'явилася така можливість, що мені не потрібно відвідувати дозвільну систему, то я почав задумуватися над тим, що можна придбати і нарізну зброю. Тому що у нас нарізну зброю оформляє область. А область — це Вишневе. Місто Вишневе, куди потрібно їхати, звертатися. Ну, ніхто б туди б не їхав, і за того я сильно і не рвався подавати цей запит на нарізну зброю. А тут виходить, що єдине вікно звернення громадян дозволяє мені подати документи на нарізну зброю і знову ж нікуди не їхати. Я беру всі ті документи, які перечислив раніше, справку про проходження навчання, медицинську, абсолютно аналогічне те саме, що подається на гладкоствольну зброю, те саме ми загружаємо, але подаємо вже в Вишневе, в обласне управління, де видається дозвіл на нарізну зброю. Ну і чекаємо, коли це буде оброблено. Да, по нарізній зброї у мене не так швидко все було, як і з дозвільником, який у мене по гладкій. Там можете розраховувати, що максимальні сроки, які задані, що отримання дозволу 30 днів, от 30 днів вони його і будуть робити. Є там ще деякі питання і нюанси. Ну, я потім про них розкажу, тому що хтось получає швидше, хтось получає повільніше це все діло. Але у мене от воно розтягнулося на місяць, і я думаю, що колись в майбутньому я вам розкажу деталі, тому що там не ідеально працює цей реєстр про зброю і потребує деяких уточнень. Але якщо ви подасте документи, то все рівно на протязі місяця вам буде видано цей дозвіл на придбання нарізної зброї. Далі та сама процедура. Ви йдете в Дії, показуєте в магазині цей дозвіл на придбання, придбали зброю. Так само заходите в єдине вікно, подаєте на право зберігання і носіння, і знову ж вам не потрібно нікуди їхати, все відбувається автоматично, вас вносять в єдиний реєстр про зброю. Ще що хочу додати. Що ми отримуємо дозвіл на нарізну зброю, що ми отримуємо дозвіл на придбання на гладкоствольну зброю, він діє 3 місяці. І по цьому дозволу ви можете купити необмежену кількість одиниць зброї того типу, на який ви отримали дозвіл. Отже, ви можете отако прийти в магазин, вибрати там 10 стволів і сказати: "Продавайте". І по тому самому дозволу вам продадуть 10 стволів. Просто вам потрібно буде потім зайти в єдине вікно і кожен із видів зброї подати на реєстрацію права зберігання і носіння. От і все. Відбувається все автоматично. Нарізну зброю, якщо ви купляєте її нову, не потрібно вести на відстріл. Вона вже в магазині відстріляна, у них навіть є окремо так гільзочки в пакетики, де вона відстріляна. І коли ви її придбали, ці гільзочки вже автоматом відправляються в картотеку, де зберігаються балістичні характеристики вашої гвинтівки. Це вже через 3 роки, коли вам потрібно буде продовжувати дозвіл на зброю нарізну, тоді вам потрібно буде поїхати, відстріляти її і цей документ, який ви отримаєте, вже передати в дозвільну систему. Ну, в принципі, це все можна буде зробити і через єдине вікно.
Але тут уже буде потребувати підгрузку документа про те, що ви зробили ще й відстріл. Ну, це різниця між гладким і нарізним в плані продовження реєстрації. Тому у нас от такі відбулися зміни відповідно дозволів на зброю. Круто, не круто, ну, як мені подобається, але сам процес, навіть не процес, а сама швидкість обробки цих заявок, наприклад, по нарізній, мене, ну, якби <laughs> в мене викликає деякі запитання. Я не думаю, що там стоїть ціла очередь людей, що прям цілий місяць потрібно витримати в передостанній день сказати, що ми вам надаємо цей дозвіл. Тому що я от дивився різні огляди в інтернеті, і там казали, що там неділя, дві, ну нічого подібного. У мене не неділя, дві, у мене все по максимальним срокам. І навіть право зберігання і носіння, там 15 днів дається, по максимальним срокам все йде. Чому так? Ну, я не знаю. Не хочу, якби, дзвонити дозвільникам і з ними виясняти ці відносини, але в мене йде все по максимальним срокам. Але все рівно за цей період вони зобов'язані вам видати або відмову, або право зберігання і носіння. Ну, в принципі, відмову вони навряд чи вам видадуть, якщо немає ніяких підстав. Тому відбулися отакі зміни. Не знаю, будемо дивитися, як воно буде працювати далі. Але порядок ви зрозуміли. Тому користуйтеся, я думаю, буде зручно. Нікуди не їздити, ні в яку дозвільну, все можна оформляти дистанційно. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!